Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 28 жовтня, субота. Отже, на каналі програма «Головна подія». Подивіться програму, і якщо вам вона сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну і буде на краще для мене, можливо, і для вас, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити у програмі «Головна подія» про соціологічні дослідження, які були оприлюднені, ну, фактично одне, якщо ми говоримо про Київський міжнародний інститут соціології КМІС, так, стосовно довіри, недовіри до президента, до уряду, до інших органів влади, а також стосовно вступу, не вступу в Європейський Союз. Ми вже частково про це з вами поговорили у п'ятничних роздумах. Але це дослідження, яке стосується саме довіри, недовіри, я хотів би там трохи його порівняти також із одним соціологічним опитуванням, яке провело соціологічна служба, так, Центру Разумкова, і також у вересні. Так, якщо КМІС провів своє соціологічне дослідження у вересні, якщо не помиляюся, з 4 по 20, то Центр Разумкова провів своє дослідження з 21 по 27 вересня, тобто це фактично в той же самий період. І я звернув увагу там, ну, на певні розбіжності, які є в цих двох соціологічних опитуваннях. Якщо говорити про довіру, недовіру президенту, там, ну, цифри практично збігаються. У КМІСа це 73% довіра, так, до президента, ну, а у Центру Разумкова це 75%, навіть трошки більше. Ну, якщо там враховувати статистичну похибку, будемо вважати, що цифри, ну, співпадають. Але от те, що стосується довіри до уряду, це мене, ну, м'яко кажучи, здивувало. Я навіть написав у себе на сторінці, так, у Фейсбуці, що це що, якась аномалія, чи щось тут не так. Ну, прошу звернути вас увагу на ці цифри. КМІС дає уряду довіру 54%. Насправді це мене, ну, дуже здивувало, бо всі по великому рахунку знають, що уряд у нас, ну, він виконує те, що приймається на вулиці Банковій, там знаходиться Офіс президента України. Тобто, ну, певною мірою якось так воно виглядає достатньо дивно стосовно довіри, недовіри. Ну, добре, будемо вважати, що є частина людей, яких якраз опитали, так, це респонденти були, які вважають, що у нас є самостійний уряд, от і йому довіряє 54%. Я хочу, щоб ви запам'ятали цю цифру, це більше половини. А Центр Разумкова дає цифру, цифру він дає у 31,9%.
Тобто різниця складає 22,1%. Причому з тих 31,9%, які довіряють уряду, так, чинному Кабінету міністрів України, тільки, от зараз я подивлюся, тільки 21,7, так, тільки 21,7% відповіли, що скоріше довіряють. Всі інші, ну, там, яких залишилося аж 4,8, от, довіряють повністю. І в цій ситуації, ну, як на мене, ну, це трохи дивно. І чому так сталося, така різниця саме в оцінки довіри діяльності уряду, ну, напевне, будемо трохи зараз пробувати розбиратися. Бо я хотів би ще одну навести цифру. Це цифра, яка стосується балансу довіри і недовіри. Баланс цей ще більший. Різниця у 44,4%. Тобто, за даними КМІСу, уряду довіряють 54% і 30%, 38% не довіряють. Це означає, що позитивний баланс уряду, тобто у нього позитивний за даними КМІС, аж 16%. За даними Центру Разумкова, уряду довіряють 31,9%, а не довіряють 64%, що складає негативний баланс у 28,5%. Тобто різниця там 16 плюс, тут 28,5 мінус, 44,4%. Навіщо це робиться? Ну, це насправді питання достатньо серйозне. Це говорить про те, ну, з моєї точки зору, що соціологія вже стала таким інструментом, так, політичних технологій. Я як політтехнолог, так, я, ну, відповідаю за те, що я зараз говорю. Не може бути такої різниці і в таких цифрах. І саме чомусь в уряду. Хоча, ну, знову ж, якщо так говорити про замовників цих досліджень, то КМІСу замовляла консультативна місія Європейського Союзу в Україні, ну, а Центр Разумкова — Агентство США з міжнародного розвитку. Тобто, ну, так фінансувала дослідження Центру Разумкова. І по місцевій владі фактично співпадають цифри. Співпадають цифри. По місцевій владі в них різниця невелика, там практично, ну, статистична похибка по великому рахунку. От, якщо ми говоримо про місцеву владу. Так, КМІС дає 51% довіри, ну, а за даними Центру Разумкова 48,6%. Тобто, в принципі, все нормально. Єдина, ще одна там графа, яка мене також, ну, привернула мою увагу, це довіра до громадських організацій.
За даними КМІСу довіряє 50%, за даними центру 65%, тобто на 10,5% також є різниця. Ну, це також насправді суттєва різниця. Ну, не говорячи про різницю між оцінкою довіри, недовіри уряду. Чому, на мою думку, це стало зараз відбуватися, маю на увазі поява тих соціологічних досліджень, бо почали знову говорити про вибори. Ми з вами розбирали так, от нечистий четвер в програмі про те, що заявив Стефанчук, коли він сказав, що вибори, в принципі, можна провести, якщо там вирішити 5 там проблем. Ну, про ці проблеми можу вам зараз нагадати, бо ми зараз до них потихеньку підійдемо. Так от, цифри ці, з моєї точки зору, хочуть продемонструвати те, що, ну, немає альтернативи чинній владі, навіть уряд, який фактично все провалив, давайте будемо відвертими. Так, його довіра трохи зросла навіть у Разумкова, так, у дослідженнях, хоча там напередодні війни там була взагалі довіра, недовіра там більше 70%, кому цікаво, це можна подивитися в Гуглі, там все це видно. Тобто я нічого не вигадую. Вони вели фактично цей Кабмін Україну до економічної катастрофи напередодні війни. Це були ці дані, якщо не помиляюся, там на кінці літа 2021 року. Стосовно 70 і більше, 72 чи 70 там з якимись копійками, скажімо так. Зараз трохи вирісла, безумовно, довіра, бо вона зараз, недовіра складає тільки, ми там з вами дивилися, вона складає 64%, тобто на 10% умовно так от трохи вирісла довіра. Але знову ж, це все достатньо суб'єктивно, особливо дослідження під час війни, під час, ну, реальної війни, а не війни десь там у телевізорі, як дехто думає. Так от, розмови про вибори, з моєї точки зору, якраз і є результатом того, що намагаються зараз маніпулювати свідомістю громадян України стосовно того, що якщо вибори будуть проведені, от, будь ласка, супер чинна влада зі всім справляється, значить, будемо обирати чинну владу. Проблема тільки полягає в тому, що до чиновників, ну, дуже велика недовіра. І в цій ситуації, на що я звернув, наприклад, увагу, якщо в центрі Разумкова все-таки ще було там питання довіри до Збройних сил, так, України, і вона склала 93,1%, до Інституту президента дійсно було 73. Ну, загалом, якщо говорити про баланс довіри, недовіри, то фактично мова йде про те, що у президента, за даними Разумкова, 51,5% позитивний баланс, у Збройних сил України 87,9. Але прізвище генерала Залужного, якого всі знають, не було ні в одному дослідженні, ні в іншому. Тим більше, що в КМІСі навіть не було, чи довіряють, так, от саме Збройним силам України. Чому я звернув увагу на Збройні сили України? Бо там у КМІСі достатньо цікаво вони там все це презентували. До речі, це повторили, я навіть це бачив і читав в іноземних засобах масової інформації, таких, ну, авторитетних засобах масової інформації, вони саме підкреслювали цей, от як Кміс назвав, ефект згуртування навколо прапора. Тобто навколо прапора оцей ефект згуртування, тому от виросла от підтримка, така хороша підтримка є у президента 73%. А що, крім президента, навколо прапора, там що більше нікого нема? А хіба не Збройні сили якраз цей прапор несуть і вони на звільнених територіях так його там встановлюють? Тому, забираючи, скажімо, реальних, з тих, кому найбільше довіряють, нам хочуть створити, ну, таке враження, що от є тільки президент, от виявляється, що тепер і Кабмін, який просто супер-пупер. І більшої ніякої альтернативи нема. І знову говорять про вибори. Ну, про вибори я вже свою думку висловив. Я вважаю, що це, ну, нонсенс проводити в такій ситуації. Так, в нас там купа проблем, бо вибори мали бути вже в Верховну Раду в жовтні. Ми також вже про це говорили в програмі «Нечистий четвер». Тобто вони вже не відбулися. Я вважаю, що насправді найкращий вихід – це проголосувати закон про оголошення стану війни, де все чітко прописати, бо ще раз хочу повторити, я собі важко уявляю, як будуть відбуватися вибори президента, якщо він є верховним головнокомандувачем. Тобто під час ведення війни вибирати нового верховного головнокомандувача. Ну, тобто діючі військові, ну як то вони будуть, якщо вони захочуть балотуватися, до речі, не тільки в президента, але й у парламент, якщо будуть парламентські вибори. І от коли я говорив про 5 проблем, які називав Стефанчук, так, спікер Верховної Ради України, що за вирішенням цих 5 проблем можна буде проводити вибори. Я вам хочу нагадати. І першою проблемою якраз є це забезпечення прав на голосування і бути обраними до органів влади для військовослужбовців. У мене таке враження, насправді, коли оце все демонструють, так, і не показують довіру до військових, вони якраз хочуть, щоб цієї проблеми не було, в якому сенсі? Не надати жодних прав ні на те, щоб мати право проголосувати, ні на те, щоб бути обраними під час цих президентських і парламентських виборів. Ну, інші, нагадаю вам, друга проблема – це організація виборів на тимчасових окупованих територіях. Я про це вже говорив, ну це нереально. Третя проблема – як проголосують українські біженці так за кордоном, ну це дуже витратно, ну теоретично, можливо, це можна зробити. Четверта проблема – фінансування виборів, напевне, сама, ну, простіша проблема. Ну і п'ята – це забезпечення вільного доступу до медіа. Ну це, знову ж, як я і говорив, це виглядає достатньо цинічно, смішно, коли влада намагається з першого фактично дня широкомасштабного вторгнення монополізувати, так, інформаційний простір в Україні, створивши цей єдиний телемарафон. Тобто ми зараз бачимо якісь такі, ну, дуже, з моєї точки зору, показові рухи, показові дії стосовно можливих парламентських, президентських виборів, проведення. До речі, хочу вам ще одну цифру озвучити. Хто її знає, нагадаю, хто не знає, почує перший раз. Центр Разумкова також задав запитання стосовно проведення виборів, так? Тобто про можливість проведення виборів. І до ідеї можливого проведення виборів, як ви ставитеся? Так от, негативно сказали, ставляться до ідеї проведення виборів під час війни 63,8% і тільки 15,1% позитивно. 21% вони не визначилися. Тобто 63,8% поставилися негативно до ідеї проведення виборів під час війни. Але ми бачимо, що зараз все це продовжується. Ми ж маємо чітко розуміти, що вибори, умовні вибори, вони можуть відбутися тільки тоді, коли буде якесь ніби перемир'я. Чи не готується насправді нам перемир'я саме для проведення виборів? Перемир'я, яке безумовно може заморозити цю ситуацію. Це не відповідає, на мою думку, національним інтересам України. У будь-якому випадку, що би не трапилось, ми віримо в ЗСУ. Ми знаємо, що з кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!